Шановні люхчани, шановні всі односельчани, наші друзі, українці, від щирого серця вітаємо вас з прийдешнім Різдвом Христовим. Дай Боже нам в мирі жити, дожити бажаної перемоги, щоб всі були здорові, щоб всі були багаті, щоб всі були живі і щоб наші захисники, наша надія, наша гордість, щоб всі повернулись додому в свої сім'ї. І дай Боже дочекати наступного Різдва, щоб кожен захисник і захисниця зустрічали Різдво вдома з родиною. Миру, злагоди, достатку, всіх земних благ. Добрий вечір тобі,
пане господарю, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе
роковії гості, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився.
Роковії гості,
сам Господь із неба, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився.
Сам Господь із неба
своїми святими, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився.
Своїми святими
та всі в кінці столу, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився.
Оно немає
та святого Іллі, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився.
Треба Петра слати
та Іллю шукати, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився.
Де ти, Ілля, ходиш?
Що ти, Ілля, робиш? Радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився.
Я по хатах ходю,
та діжечки спорю, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився.
Я по хлівах ходю,
да й худобу плодю, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився.
Я по полю ходю,
пшеничку родю, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ой, на дворі зело,
а в хаті весело, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ой, на дворі видно,
а в діжечках східно, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився.
На добрий вечір!
Виносьте ковбасу, бо я хату розтрясу.